Єдина причина існування Call of Duty – це те, що E A були придурками. Перш ніж почати розмову про Battlefield шість, пропоную невелику подорож у минуле, для того, щоб ви краще зрозуміли, чому навколо саме цієї частини стільки хайпу і чому відтепер у Call of Duty нарешті з'явився дуже сильний конкурент, який просто зараз змушує Activision та Treyarch поспіхом вносити критичні зміни у Black Ops сім. У січні дві тисячі другого року, двадцять три роки тому, студія дві тисячі п'ятнадцять інкорпорейтед випустила Medal of Honor Allied Assault, військовий шутер, який задав нову планку для ігор про Другу світову. Гру хвалили за кінематографічність, особливо за місію з висадкою на пляжі Омаха, а преса називала її обов'язковою для всіх фанатів жанру. Гра стала суперуспішною для свого часу і здавалося, що Electronic Arts надасть команді розробників право на розробку продовження. Але натомість видавець вирішив забрати серію собі. Як результат, дві тисячі п'ятнадцять інкорпорейтед залишили за бортом без права на Medal of Honor і без майбутнього в межах Electronic Arts, який продовжував випускати гру за грою у цій серії протягом декількох років, допоки остаточно не обісрався з ві ар-експериментом, після котрого у дві тисячі двадцятому всю серію поставили на паузу. Такий крок з боку E A викликав обурення у частини розробників з дві тисячі п'ятнадцять інкорпорейтед, і вони, а серед них якраз таки був Вінс Зампелла, покинули команду і пішли до конкуруючої компанії Activision, де вони приєднались до новоствореної Infinity Ward. І вже через рік після цього вийшла перша частина Call of Duty, так само натхненна Другою світовою війною. І саме це стало початком багаторічного домінування Call of Duty серед шутерів від першої особи. Ну а коли у дві тисячі сьомому вийшов оригінальний Call of Duty чотири Modern Warfare, домінація колди стала безперечною. Але, як би це не було смішно та водночас тупо, у дві тисячі десятому році відбувся судовий конфлікт між Activision та Вінсом Зампеллою і його друзями по команді у Infinity Ward. Причина була проста. Знову видавець забажав забрати собі всі права на серію, а Вінса та його колег залишити за бортом. Звісно, що після того, як суд закінчився, Вінс з частиною розробників з Infinity Ward створили свою власну студію Respawn Entertainment і знов почали працювати з Electronic Arts і випустили такі круті ігри, як Titanfall два, Star Wars Fallen Order, а пізніше значно слабший Jedi Survivor, ну і звісно, що донатний Apex Legends, який по сьогодні приносить величезні гроші до кишені Electronic Arts. Завдяки таким успіхам Вінса Зампеллу почали долучати до роботи над іншими проектами в межах E A, і врешті-решт він став босом всієї франшизи Battlefield. І от саме Battlefield шість – це перша гра серії, розробку котрої повністю контролював саме Вінс Зампелла.
Добрий день, ви на каналі Zen View, і сьогодні я детально розповім вам про Battlefield шість, у котрому я вже награв близько сорока годин та вибив платину. На даний момент, згідно за офіційними цифрами від Electronic Arts, гра продалась тиражем у сім мільйонів копій у перші три дні, і на цей час кількість продажів продовжує зростати. Ця частина вже стала абсолютним рекордсменом всієї серії, і найголовніше, її успіх прямо зараз змушує Activision та Treyarch вносити критичні зміни у Black Ops сім і робити все, що можливо для привертання уваги геймерів до чергової колди. У цьому огляді я розповім як про сюжетну кампанію у новій батлі, так і про мультиплеєр. І звісно, що про плюси та мінуси, які, на жаль, все ж таки є. Тому, якщо вам цікаво, чи здатний Battlefield шість вас здивувати, запрошую до світу масової війни. А от що, можливо, може вас зацікавити, так це те, що з двадцять сьомого по тридцяте листопада у Києві відбудеться ювілейна конференція Games Gathering. Це наш український захід, під час котрого збираються представники українського геймдеву та всі охочі послухати про те, чим живе наш геймдев, і з можливістю поспілкуватись з розробниками. Також це буде ювілейна конференція, присвячена десяти рокам об'єднання української геймдев-спільноти. І якщо вам цікаво було б відвідати цей захід, організатори надали промокод, який ви бачите на екрані, а також можете знайти його у описі цього відео. Він надає знижку на придбання квитків. Тому, якщо вам цікавий цей захід, посилання на сайт конференції знаходиться у описі відео. Ну а ми починаємо детальний розбір всіх аспектів Battlefield шість. Вперед! Оскільки нова батла складається з двох складових, сюжетна кампанія та мультиплеєр, ми почнемо з розгляду саме сюжетної кампанії. Варто зазначити те, що від самого початку існування цієї серії в її перших частинах взагалі не було ніякого сюжету. Все змінилось разом з Battlefield три, в якій вперше була представлена повноцінна сюжетна кампанія з постановочними катсценами і так далі. Battlefield чотири продовжив цей напрямок, і особисто мені сюжетки у тих двох частинах сподобались. Але вже у Battlefield один замість повноцінної історії були представлені окремі міні-сюжети про різних персонажів у різних місцях землі. У Battlefield п'ять цих історій стало ще менше, ну а у провальному Battlefield двадцять сорок два сюжетна кампанія знову була повністю відсутня. Тому сам факт того, що у Battlefield шість знову є сюжетна кампанія з катсценами та єдиною історією, це вже гарно, але, на жаль, є деякі мінуси. За сюжетом, у недалекому майбутньому НАТО розпадається через те, що країни-учасники втратили віру у Альянс, і на тлі цього з'являється новостворене формування Пакс Армата, яке починає війну проти залишків НАТО і безпосередньо проти Сполучених Штатів. Грати доводиться за членів одного підрозділу з боку НАТО.
Кожна місія, а всього їх дев'ять, проходить за одного з членів цього підрозділу, і серед них є жінка, котра не вибільшує і не демонструє своє домінування над чоловіками. Головною метою цього підрозділу стає протидія бійцям Пакс Армата, захист США від ядерного удару і так далі. З приємних моментів можна відзначити те, що у кампанії є гарно поставлені та динамічні моменти, ну і звісно, що руйнування будівель і всього іншого. Особисто мені сподобались місії у Нью-Йорку, які нагадали про події у оригінальному Modern Warfare два. Та от, на жаль, мінусів у кампанії значно більше. По-перше, це власне сюжет. Коли гра тільки почалась, я подумав, що ну ось, це натяк на те, що зараз відбувається у світі, на те, як реально НАТО боїться виступати проти кацапів і так далі. Ну і звісно, що я думав те, що Пакс Армата сформували кацапи разом з Китаєм. Але, увага, зараз підуть спойлери. З'ясовується те, що всю цю ахінею організувала та спонсорує саме США, а точніше Ц Р У разом з якимись супервпливовими особами. Між місіями підрозділ, за котрим ми граємо, веде допит представниці Ц Р У, яка причетна до створення Пакс Армата і до розв'язання всієї війни. Тому, врешті-решт, це просто одні бійці США та НАТО мочать інших бійців США та НАТО, які просто тепер стали називатись Пакс Армата. Розробники настільки сильно боялись хоча б трішки зачепити реальні події у світі, а власне кацапську агресію проти України і так далі, що врешті-решт весь цей сюжет сприймається як якась дурість. По-друге, переважна більшість місій зроблені дуже примітивно, і якщо порівнювати їх з сюжетними кампаніями у тому ж Call of Duty, то у Колді все в рази краще. Так, є декілька прикольних моментів, про що я вже казав, але загалом все дуже посередньо, тому що майже кожна місія – це доволі примітивний коридор, по якому розставлені мішені для відстрілу, ну тобто боти. На превеликий жаль, гра не пропонує ніяких цікавих ситуацій та подій, як, наприклад, снайперська місія у оригінальному Modern Warfare або місія «Ні слова по-кацапськи» у оригінальному Modern Warfare два. Тому скажу так, сюжетна кампанія у Battlefield шість у межах серії значно краще за те, що було у Battlefield один та Battlefield п'ять, але значно гірша, ніж у Battlefield три та Battlefield чотири. Ну і звісно, що їй дуже далеко до кампаній у оригінальних Modern Warfare. Але загалом кампанію варто пройти, при тому, що вона займає ну от максимум годин шість на нормальному рівні складності. А також тому, що більше половини ачівментів, якщо ви бажаєте отримати платину чи сто відсотків, зав'язані на проходження сюжетної кампанії. Та от з мультиплеєром все зовсім інакше, хоча і тут є деякі мінуси, та почнемо з дійсно сильних сторін мультиплеєру у Battlefield шість.
Перше і найголовніше – це, принаймні поки що, повна відсутність дегенеративних та клоунських скінчиків у грі. І розробники обіцяли те, що у грі ніколи не з'являться скінчики Кайлі Міноуг, Черепашок Ніндзя, Бівіса та Батхеда і так далі. І те, що всі скіни, без котрих сьогодні нікуди не подітись, завжди візуально будуть приземленими та виконаними у саме військовій тематиці. Друге, це дійсно крута система руйнування. Хоча не всі будівлі можна знести, і деякі з них залишаються непорушними, навіть якщо в них лупити з декількох танків. Але особисто я помітив те, що доволі часто будівлі, котрі на початку матчу були цілими, ближче до його завершення стають майже повністю зруйнованими. І це не заскриптовано і є наслідком саме дій гравців. Ви навіть здатні вбивати гравців ворожої команди просто шматками будівель, які падають їм на голови під час руйнації. Третє – це дійсно круте відчуття масштабу бойових дій, коли у небі літають літаки та гелікоптери, по землі роз'їжджають танки, все навколо вибухає, а прямо на вашу голову у будь-який момент може впасти збитий гелікоптер, або ж прямо перед вами у землю може влупитись збитий літак. Все це підтримується дуже гарним звуком та загальним саунд-дизайном. Дуже важливим також є чудові відчуття від усіх видів зброї у грі. Моделі, звуки та імпакт зроблені на височенному рівні якості. Ну і звісно, що якщо ви фанат саме серії Battlefield, то ви точно знаєте ці відчуття, коли ви біжите від точки спауну, але не встигаєте добігти до ворогів, тому що щуряка-снайпер зніс вас з ваншоту через півмапи. До всього цього варто відзначити дуже гарну оптимізацію на всіх платформах, включно з П К, що сьогодні доволі рідкісне явище. Також після невдалих спроб з героями у Battlefield двадцять сорок два у гру повернули традиційну для серії систему класів, котрих усього чотири: штурмовик, інженер, підтримка та розвідник. Доволі спірним можна вважати рішення розробників зробити так, що будь-який клас може носити та використовувати взагалі будь-яку зброю. Тобто розвідник може легко бігати зі штурмовою гвинтівкою або кулеметом і так далі. Але, по-перше, кожен клас має унікальні спеціалізації, орієнтовані саме на їх, так би мовити, канонічну зброю. І тому, граючи за інженера і беручи у руки не його спеціалізовану зброю, ви автоматично позбавляєтесь бонусів від спеціалізацій. По-друге, кожен клас має унікальні тренувальні шляхи. Це два набори з активного та пасивних вмінь. До цього у кожного класу є свої унікальні гаджети, котрі неможливо використовувати іншими класами.
Підтримка має дефібрилятор, який дозволяє дуже швидко лікувати тіммейтів, запальні гранати і так далі. Розвідник має дрон, за допомогою котрого можна маркувати ворогів, лазерне ціленаведення і багато іншого. Штурмовик може встановлювати дробини для швидкого взбирання на різні рівні, встановлювати додатковий маяк відродження, і лише у нього є осліпляючі або електрошокові гранати. У розпорядженні інженера ціла купа різноманітних пускових систем, як протитанкових, так і протиповітряних. Також він має горілку, за допомогою котрої можна ремонтувати союзну техніку і особливу протитанкову гранату. Тому, не дивлячись на те, що зброя у грі стала універсальною, кожен клас все ще має свої унікальні здібності та якості. Зброя ж представлена сімома видами: штурмові гвинтівки, карабіни, пістолет-кулемети, кулемети, Ді Ем Ер, снайперські гвинтівки та дробовики. Майже у кожній категорії представлено від сьоми до восьми видів зброї. Винятками є Ді Ем Ер, їх усього чотири, снайперські гвинтівки, котрих лише три, та дробовики, котрих також лише три. Але для кожної зброї можна відкривати по декілька різних варіацій підготовлених збірок. А також для кожної зброї, звісно, що дуже велика система налаштування з величезною кількістю різноманітних деталей, плюс скінчики, аксесуари та наліпки. На додачу до всього цього різні скінчики для кожного з класів, а загальний арсенал додатково доповнює власна техніка, котрої декілька видів: танк, бронетранспортер, легкова автівка, протиповітряна машина, бойові та транспортні гелікоптери, а також два види літаків. Для кожного виду техніки є свої можливості налаштування екіпірування. Ігрових же режимів представлено аж вісім штук, і загалом вони виглядають як суміш найпопулярніших режимів з Battlefield та з Call of Duty одночасно. Прорив – це коли одна команда має тримати оборону, а другій команді необхідно атакувати, захоплювати та утримувати декілька точок для повного контролю над сектором, після чого захищаюча команда відступає до іншого сектору, ну а атакуюча має захопити вже його. Завоювання – це коли обом командам потрібно просто захоплювати та утримувати точки на мапі. Технічно це режим домінації, але у значно більшому масштабі. Власне, звичайний режим домінації з меншою кількістю гравців. Ескалація, котра технічно є сумішшю між проривом та завоюванням, король гори, два види смертельного матчу, командний та загінний, та режим натиску, коли одна команда має захищати особливі термінали, а іншій команді потрібно їх заміновувати та підривати для контролю над сектором. Ось, власне, прорив, завоювання, натиск та ескалація – це саме режими Battlefield з великою кількістю гравців, великими мапами та технікою. А от домінація, король гори, командний та загінний смертельні матчі – це, власне, режими а-ля Call of Duty. Розміри мап значно менші, гравців також менше і взагалі немає техніки.
Але, як я й казав, у мультиплеєрі є доволі неприємні мінуси, про які неможливо мовчати і на котрі не можна заплющувати очі. Всім любителям хизувати своїм показником ка де, співвідношення вбивств до смертей, можна просто нервово вимикати цю гру і забувати про неї. Справа в тому, що цей показник більше взагалі не має ніякого значення, а все це через другий мінус гри, яким є Battlefield Portal та можливість створювати сервери з ботами. Та й самі розробники створюють такі сервери. Так от, проблема полягає в тому, що просто зараз переважна більшість гравців тупо сидить на серверах з ботами, і тому вже можна бачити людей з показниками ка де по типу дев'яносто вісім вбивств до однієї смерті і так далі, що взагалі ну от фізично неможливо добитись у матчах з реальними гравцями. Але чому ж люди сидять на серверах з ботами? Це пов'язано з третім мінусом гри. По-перше, це дуже довга прогресія. Для того, щоб відкрити всі види зброї, всі деталі для налаштування, потрібно грати невідомо скільки часу. Я за майже тридцять чотири години у мультиплеєрі зміг досягти лише тридцять п'ятого рівня аккаунту та двадцять дев'ятого рівня однієї зброї, а у кожного ствола у грі п'ятдесят рівнів. І якщо ви забажаєте відкрити все, що є, вам доведеться прокачати кожну зброю до максимального рівня, а також досягти максимальний рівень аккаунту. По-друге, деякі види зброї, гаджетів та скінчиків так і взагалі не відкриваються за базову прогресію, і для їх отримання необхідно виконувати особливі челенджі, по типу зроби п'ятдесят вбивств зі штурмової гвинтівки у режимі прицілювання на відстані від ворога більше п'ятдесяти метрів, або зроби хедшоти зі снайперської гвинтівки на відстані більше двохсот метрів і так далі. Ось, власне, все це і є причиною того, що люди тупо сидять на серверах з ботами та фармлять прогресію, зброї та ось ці челенджі. До всього цього зараз просто неможливо запустити свій особистий сервер, аби, наприклад, просто грати з друзями, тому що всі слоти під кастомні сервери тупо забиті на сто відсотків серверами з ботами для фарму. Особисто я пограв як у матчі виключно з реальними гравцями, так і ось такі от фарм матчі з ботами. Чому я так зробив? Все доволі просто. Оскільки я хотів отримати платину, тому що у мене є платина у Battlefield один та у Battlefield п'ять, мені довелося йти на сервери з ботами для вибиття особливо дегенератських ачівок. Одна з найтупіших та найскладніших – це оживити тисячу дев'ятсот дев'яносто шість тіммейтів. І можу впевнено сказати те, що у боях виключно з реальними гравцями ви, скоріш за все, просто не зможете це зробити, і тому є декілька причин. Реальні гравці, коли їх нокають, не чекають на те, щоб хтось до них підійшов та полікував. Вони миттєво вайпаються і все.
Також реальним гравцям взагалі начхати на те, що біля них лежить їх тіммейт, котрий потребує лікування. А от боти ведуть себе зовсім по-іншому. Вони завжди чекають, допоки не закінчиться час для їх відродження, а також завжди підходять та відроджують тіммейтів. Далі є ачівмент зробити десять тейкдаунів за один матч. Я намагався виконати це проти реальних гравців. Це майже неможливо, тому що допоки ви будете намагатись підійти до ворога ззаду для того, щоб зробити тейкдаун, вас завалять швидше, ніж ви щось зможете зрозуміти. Тому знову сервери з ботами – це найкращий варіант. Але такі речі, як відремонтувати союзну техніку або завдати ворожій техніці певної шкоди, краще за все виконувати у боях саме з реальними гравцями, тому що вони завжди користуються технікою, у той час як на серверах з ботами техніки майже ніколи немає. І останнім мінусом, хоча й не дуже великим, є те, що зараз у грі дуже і дуже мало різновидів мап, їх усього дев'ять штук. І звісно, що вони дуже і дуже швидко починають набридати, особливо якщо грати по декілька матчів поспіль кожного вечора. Battlefield шість, не дивлячись на ті мінуси, про котрі я розповів, це дуже круте та потужне повернення серії, особливо після провального Battlefield двадцять сорок два. У гри вже просто шалені продажі, і вона врешті-решт стала серйозним конкурентом для Call of Duty, котра, будемо відвертими, вже доволі довго перетворювалась на смітник з клоунськими скінчиками, хоча в деяких частинах все ще були доволі гарні сюжетні кампанії. Візуально нова ботла виглядає гарно, але поки я грав, мені здалося, що вона все ж таки виглядає гірше, аніж Battlefield чотири, Battlefield один та Battlefield п'ять. Особливо мене здивувало те, що візуально сюжетна кампанія виглядає гірше, аніж мультиплеєрні мапи. Але можливо, що то мені просто здалось та й все. Загалом можу впевнено сказати, що це найкращий шутер у цьому році і, скоріш за все, Battlefield шість обійде Black Ops сім по продажах цього року. Принаймні вона вже нещадно домінує по кількості гравців у Steam. Тому якщо вам подобаються мілітарі шутери, масові мультиплеєрні бої, можливість руйнувань та сюжетна кампанія доволі середнього рівня якості, тоді я сто відсотків раджу вам пограти у Battlefield шість. Але точно не варто купувати найдорожче видання і достатньо просто взяти базову версію гри. Ну а якщо такі шутери то не для вас, ну тоді просто проходьте повз. Особисто мені гра дуже сподобалась, і я сподіваюся, що проблеми з дуже довгою прокачкою якось виправлять, що кількість серверів з ботами стане менше, і що, можливо, вимоги до деяких ачівментів зроблять не такими задротськими. Та от слухати мене чи ні, то вже вирішуйте самі. Battlefield шість вийшов на консолях PlayStation п'ять та Xbox Series, а також на П К.
Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитися інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Дзен В'ю. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитися інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!